Вівторок, 23 квітня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе чекає день. Перша карта – четвірка пентаклів. Цілком ймовірно, що сьогодні не відбудеться нічого нового. Вас повністю влаштовує ситуація і немає сенсу нічого змінювати. Можливо, зміни назріли, але ви не бачите перспективи та подальшого маршруту. Ви можете досягти будь-якої мети, яку поставите перед собою. Єдиною проблемою на даний момент може бути те, що поставлені раніше цілі вже досягнуті, а нових немає. Проаналізуйте, у якій сфері вашого життя чи в якій справі настала стагнація та розвиток зупинився. Витрачайте з розумом. Друга карта – справедливість. Одним помахом меча Феміди вирішується купа питань. Сьогодні можуть виникнути бюрократичні питання, будьте уважні до документів. Навіть якщо закон на вашому боці, не факт, що ви зможете це довести. Стежте за здоров'ям. На сьогоднішній день можна планувати медичні процедури. Будьте обережні, побоюйтеся травм. Можна проводити різноманітні лікувальні процедури. Третя карта – четвірка кубків. Карта говорить про те, що сьогоднішній день для людини буде не найкращим у його житті. Його переслідуватиме поганий настрій, він бачитиме світ у сірих тонах. Образу, роздратування і навіть соматичні захворювання у цей день може викликати будь-яка дрібниця. А якщо знайдеться вагома причина для прикрощів, то весь цей день людина присвятить жалості до себе. Якщо людина дозволить собі захопитися своїм горем, то вона прогавить хороші шанси отримати подарунок від долі. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.